Виключай, давай вже приїжджай сюди.
Давай сюди.
Скільки можна?
Понятно?
<laughs> Клас, дуже вам дякую ще раз.
Хорош.
Гарно вам потусить.
Дякую, дякую.
Дякую.
Коротше, чат, що це таке? Це Кураж Базар, київський івент. Я вам зараз розкажу з голови, я не буду вам читати якісь нотатки. Якщо що, це київська культурна соціальна подія.
Я кофе буду пить, щоб не заснуть.
Вони тут об'єднують потужні лекторії, інклюзивні активності, перформанси, артистів, діджеїв, маркет українських брендів, івентажу та благодійну мету. За 10 років Кураж передав понад 50 мільйонів гривень на благодійні та соціальні проєкти. Тут живе любов, прийняття і їх ідеологія будь-яким завгодно. Йоу!
Є, будь собою, і люди до тебе потягнуться.
Nice.
Щас, секундочку.
Глядач подійшов, даже вчора закидував на збор, щоб ми прийшли на IRL. І ось він.
Сюда. Здорово.
<laughs> Давай сфоткаємося.
<laughs>
Все, супер, дякую вам.
Дякуємо тобі дуже, дякуємо, що дивишся.
Дякую тобі.
Все.
Привіт, можна, можна, звісно.
Нормально.
Єй!
Гарного дня.
Так, давайте вирішимо, в яку сторону ми підемо. Да?
Я б походила отам, подивилась би, що я там можна.